Так, друзі, я наче знайшов місце. Зараз покажу. Е, ось ще один зелений апріон. Четвертий. Я, е, що, в мене тут навіть унік клюнув. Дивіться, зараз покажу вам точку. Ось е, де воно нам показує ловити. Але я поїхав сюди ловити біля острівців. І в мене тут прийшов унік. Ось тут. Бачите, координати двадцять один вісімдесят два, мінус шістсот п'ятнадцять. Записуйте, поставити на паузу. На що я його спіймав? На креветки, гачок вісім нуль, грузило двісті грамів. Ну, не знаю. Раз на одного спіймали, то й на другого спіймав. Це унікальний. І другий спіймався на... Ну, теж на цей. Тут, мені здається, буде краще клювати, ніж в цій ямі, куди нам квест показує. Два ми тут зловили, два я спіймав в ямі. Е, хотів е, засняти і забув зняти з паузи, тому чекаємо на останнього зеленого апріона. Що ми там знімаємо? Знімаємо. Чекаємо на останнього зеленого апріона. Подивимось. Якось вони дивно. Ну, в описі написано, що він біля скель, біля рифів, скельних рифів. Але мітку вони поставили чомусь там, де він не клює. Може, спеціально, щоб заплутати. Не знаю. Пробую також на пількер тут спіймати, вийде, не вийде. Дуже діставуча риба. Чомусь він саме там не клює. Біля скель клює. Я вже тут із людьми в чаті поспілкувався. Але тут ще приходять кальмари. О, щось клюнуло. Це навряд чи зелений апріон.
Трофейна жовтохвоста лакедра. Ах ти, зараза. Нам апріончик потрібен. Ще один останній. На пількер він у мене взагалі не хоче приходити. У мене є, правда, ще пількер п'ять сім нуль. Це п'ять нуль. Інших немає пількерів. Для мого левелу вони закриті. Ну, хлопчина Південний Буг якийсь. Українець. Також шукав апріона по всій карті, а воно зараховує тільки поруч з точкою всіх апріонів. Так, а якщо ми швидкість? Щось знову не хоче. Давайте перезабросимо вудку. Прям так е- випадково знайшов, закинув і одразу трофей. Хто би міг подумати. <clears throat> Прям на цю точку і буду кидати, може ще один прийде. Втомився я його ловити, це просто жах. Так, що в нас по погоді? Ну, зараз якраз пік кльову, я думаю, він рано чи пізно він прийде. Тому ловимо далі. Я ще хочу спробувати ось цей пілкер, який нам дали за квест. Чому б і ні? Може, правда, грузик трохи менший поставити. Ну, зараз будемо пробувати. Так, цей пілкер сім нуль сто п'ятдесят грамів. Ну, щось клює.
Я сподіваюсь, це апріон, бо я вже не можу. Нарешті, друзі, ось вони де клюють. Трофейні зелені апріони. Тут же клюнув. Ехолот глибоководна точність. Відмінно налаштовано, глибини відкрили вам свої таємниці. Отримати. Дякую. Ехолот огляд середнього шару. Здійсніть калібрування ехолота в середніх шарах води і спробуйте мистецтво вертикального джигінгу, виловивши на пількер високо, високотілу лакедру та жовтохвосту лакедру. Ця точно е, техніка вимагає навичок і терпіння, оскільки ви повинні перебувати на нерухомому човні та пере... та переконатися, що ваша приманка досягає потрібної глибини. Виконайте цю місію та повертайтеся до адміністратора порту, щоб повідомити про успіхи в налаштуванні обладнання. Окей. Е, і де воно показує нам квест? Ніде, так? Високотіла лакедра і жовтохвоста лакедра. А, ну ми цим займемося в наступній серії. Я знаю, де я їх ловив і буду ловити. На карті нам ніде не вказують, але ми будемо ловити саме там, де ми ловили нашого цього бредотного окуня. Ми туди підпливемо. Так, підожди, а де я його ловив? Я заплутався. А, отут? Ну, я отут ловив, трохи лівіше. Ось тут ми ловили їх. І вони взагалі не проблема.
Прямо тут і станемо в цій ямці. Закинемо якір. І, друзі, дякую всім, хто дивився. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Це дуже допоможе у просуванні відео. Бережіть себе та своїх близьких. Бувайте, до наступних серій.